Є це відео мільйон, а я хочу розказати мільйон перше. От як купити першу гітару? Я зроблю окреме відео в плані, типу, як не вибрати, а ну, скільки зараз там стоїть мінімальний мінімум. Так. Ось о. Приходимо ми беремо не в магазині, я сразу про беушну. Я б в основному більш рекомендував би купляти беушні. Чому? Тому що ти коли купляєш нову, ти виходиш з магазину і сразу вона і пів ціни тако. Купив за двадцятку, воно вже стоїть десятку. А якщо ти ще десь там, ну ти понятно, що криворукий, десь угатився об щось, сразу ще так. І попробуй докажи, що там отой скол, ти, типу, щось там влияє. Ні, що він не йде. Ладно, в общем, мамка нам дала 100 доларів.
Ніхуя собі, блядь.
Ми знайшли гітару, їй 17 тисяч років. А, до речі, ну, в принципі, скільки років гітарі, це не сильно впливає. Впливає те, яке в неї дерево, чи лади не пощухрувані. Ну, на басу лади не так чухраються, як на електрогітарі, бо на басу ти вібрато, всяку цю херабору не робиш. Ну, в всякому випадку так часто, як на електрогітарі. Бачиш цю гітару, тебе теліпає, ти вже памперс весь твій намок, ти такий, їбу, ось воно. Надо холоднокровно до цього всього підійти. Тобто, ти приходиш, в тебе гітара, ну, в даному випадку бас. Він там, ну, давай не геть там 100 доларів, трошки більше. Тобто він не геть прям лютий китайський Китай, прям геть убитий. Ну, обична бюджетка така, вона ну, десь доларів 200 буде стоїть. То неважливо. Це беушна. Ну щас. Та ти що, це вообще люте говно, нахуй. Вона, сука, двадцятку стоїть. Сраку собі засунь ту двадцятку. Де ти її, блядь, візьмеш, нахуй? Ти 12 год, ти у мамки вкрав 100 гривень, получив по хребту, поплакав, каже, я буду слухняний, і купиш гітару. Ма. Ну, така, ну ладно. От ти приходиш, бачиш гітару. Що перше треба зробити? Береш і проводиш.
Oh my.
Тако. І якщо тобі не одрізало пальці оцими ладами, то ти вже молодець. Тут вони часто, якщо геть галіма гітара, прям деруть руку, царапають. Це можна полічити напільником. Ну, блін, в нормальних гітарах це має бути вже изначально. Саме, в принципі, ще болячка — це подивитися, чи рівний гриф. Ну, краще знайти якогось окуня, який по цьому шарить, просто його за хребта потягнуть, каже, я тобі куплю пачку цигарок, ну, піди подивись. Ну, то ладно, в мене була не. Ти береш так гітару і дивишся. Можна отак, я щось отак люблю. І сюди дивишся, і сюди дивишся. Потім можна ще з цієї сторони дивитися. Отак. Дивишся, щоб гриф був рівний.
Якщо гриф рівний, це взагалі огонь. Якщо він витягнутий трошки чи сюди, чи сюди, це ще не страшно. Ну, якщо він повністю рівно отако, оп, або там трошки назад. Це ще не саме страшне, що може бути. Якщо це іменно така бас, в неї є анкер, тобто така штир всередині, ти його підкрутиш і підрегулюєш це. Ну, якщо в тебе ця сторона, наприклад, видно, що вперед, а на цій ти дивишся, що воно рівно, значить гриф вінтом іде. По-научному йому пизда. Це лічиться дуже дорого і на таких гітарах взагалі немає сенсу це лікувати. Да. Ми це глянули. Гриф у нас рівний, хорошо. Далі дивимося на механічні пошкодження. Тобто, ну там, механічні, це в Африці механічні кольки, скольки, щоб не було нічого клеєно. Тобто гриф має бути як, ну, цілий, видно, що буде, десь він буде ломаний, що він десь був клеєний. Ну, якщо ти там не скажеш, там був гриф клеєний, все, але все добре, і ти на це погодився, і був, тому що вона стоїла 30 тисяч, її переламали, її вже звездеться, ти купив її за 8, то ну, ти сам на це пішов. Колки чи не теліпаються, чи все хорошо там держиться, крутиш їх, вертиш, береш тюнера, по-любому собою, як мінімум тюнера. Ну, взагалі треба хоча б якусь педальку, якусь процика, що-небудь, щоб її послухати. Для чого? Тому що чи не фонить. Підключаєш, тишина, хорошо. Ну, а ти скажеш, ну я перший раз, в мене нікого знайомого немає, немає як провірити. Ну, значить, будеш довіряти людині в плані фона, щоб все було, ну, банально, щоб вона гітара працювала. Ну, в принципі, як показує вся практика, ну, в цьому плані вони, ну, в принципі, нормальні. Бас, тим паче, не такі фонові, як електро. Але все буває. Крутим, потім крутілки. Це теж, ну, по-любому, ну, краще, щоб це все діло слухати. Крутим крутілки, вони повинні робити. Ну, це всі, це потенціометри називається. Вони, якщо шкарчать, то їх вже треба міняти. Або не було такого, ти крутиш, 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 нічого не міняється, і останні там 10% зразу гучність, як є повністю. Це теж, ну, потенціометрам звездець. Тут їм, навірно, звездець, вони пройшли Крим і Рим, і не Рим. Самого головного, ну, тут, в принципі, все. Тому що оце фігня, а от гриф — це сама дорожча частина гітари іменно. І лікувати саме проблематично. Та як можна купити з інтернету гітару? А як? А ніяк. Якщо ти живеш десь в кущах, в які ніхто ніколи не їздить, ну, слава Богу, нова почта якась прийшла. Ну тут, блядь, виходу немає. Тим паче там тебе мамка не пускає поїхати за 250 кілометрів та вибрати нову, та й грошей немає. Коротше, все печально, сумно, як у нас, в принципі, завжди.
Я, може, забув щось, а може, й не забув. Якщо згадаю, то скажу.